Просто кожного року в соцмережах є вони, підбивачі підсумків. Спочатку, коли я не дивилась на ці всі сторіс, мені також здалося: блін, а вони це купили, вони туди поїхали, а я що? Але насправді, якщо подумати, то в кожної людини за рік відбувається просто купа всього. Тобто кожен з нас багато чого досягає і багато через що проходить за рік. Тобто в кожного з нас є свої певні досягнення, проблеми, які ми побороли за цей рік. Хтось перейшов на наступний курс навчання, хтось почав вести блог, хтось поїхав в гори. І це все абсолютно нелегко, щоб просто так взяти і все обезцінити. Тільки тому, що хтось зробив більше. Бо в цього уявного когось можуть бути взагалі інші умови. І, можливо, він зі своїми умовами міг би зробити набагато більше, а він зробив тільки це. Коротше, я прийшла до думки, що все-таки ці підбивачі підсумків в чомусь праві. Потрібно підбивати підсумки року і аналізувати свій рік, щоб побачити, які ви молодці. Можливо, хтось почав вчити німецьку або англійську. А якщо ще не почали, то ви ще встигаєте записатись до нас на заняття. Просто став плюсик, і я пришлю тобі всі деталі. Також прикольна ідея писати плани на наступний рік, але це вже для тих, хто без фанатизму, бо входиш в кураж, починаєш там такого написувати, що вже краще той рік не починати. Пишіть в коментах, чи підбиваєте ви підсумки, якщо не підбиваєте, то чому? І записуйтесь в нашу онлайн-школу на заняття. Просто став плюсик, і я пришлю тобі всі деталі.